Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно.
Жовтневий день вітає радо нас, приносить свято мужності та сили, щоб кожен українець в цей святковий час згадав у молитвах героїв всіх сміливих.
Спасибі вам, захисники України, за щедрий урожай картоплі та зерна, не знатиме голоду рідна сторона.
За оберіг нас, за вербу й калину. Дякуємо вам, захисники України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний, спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримайте небо і наші стіни. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине. Спасибі вам, захисники України.
За віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
Хай ангел-охоронець буде з вами. Молитись будем кожної днини за вас, захисники України.
Нехай покровителька Покрова Пресвята береже кожного українського захисника.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб сміливість свою розказати.
Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки й сини України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємось вам, захисники України.